Зараз ключовим питанням, яке є в медіапросторі, це перемовини про перемир'я чи мир. І ви колись сказали, що говорити з Росією про мир – це говорити з убивцями, які збираються тебе вбити. Чого чекати від них за столом перемовин? На що вони розраховують? Можливо, якийсь максимум і мінімум?
Ну, звичайна тактика кнута і пряника, як то кажуть, вони завжди так будуть робити. Тиснути на нас і пропонувати різні цікаві, фінансово цікаві речі для інших сторін, які будуть приймати в цьому участь. Так було завжди і нічого у них не зміниться. Тут інше питання: перем... ну, перемир'я чи мир? Це абсолютно різні речі. Дійти швидко до перемир'я, я просто особисто можу сказати думку, в принципі, це реально. Дійти швидко до миру – ні.
Ну, а яке їхнє, от якщо є дані, яке їхнє от прагнення військово-політичного керівництва зараз все-таки замиритися, щоб набрати сили і рухатись далі?
Да, їм потрібна перерва, тому що вони, згідно їх стратегії, якщо до двадцять шостого року не виходять з цієї війни, вони втрачають навіть шанс на світове лідерство. Їм лишається максимум рівень регіонального лідерства, що їх абсолютно не влаштовує. Я ж кажу, ціна війни занадто висока, фінансова ціна війни. Вона не дає, не дає розвивати країну, не дає займатися масштабними проєктами і так далі. Є брак технологій, технологічних рішень, які відсутні в Російській Федерації, перш за все по розробці арктичних регіонів, по видобутку там газу, ну і так далі.
Ну, а які, ну, у них все-таки, напевно, це не ідеальна країна. Звичайно, вони сильні за рахунок тоталітарних якихось методів, але у них же ж багато проблем, я впевнений, які ви вивчаєте і, можливо, впливаєте на них. Національні, соціальні, техногенні навіть, би я сказав, демографічні, певно.
Ні. Ну, це так. Є, є те, з чим можна працювати, точно є. Це, ви правильно перелічили їх, перш за все, етнічні проблеми, релігійні, етнічні, трошки техногенні, але це не те, що може радикально змінити ситуацію в Р Ф. Нема лідера. Якщо з'являється лідер, все може змінитись в один день, як було з Пригожиним, до прикладу. Якщо лідера нема, які б там проблеми не були, все буде так, як воно є.
Ну, тобто Путін за те, що він за цих двадцять п'ять років, це моє суб'єктивне спостереження,
Він цементував просто свою владу.
і вибивав все яскраве у владі і опозиції. От навіть останній там Навальний, Навальний був, Нємцов.
Да?
І навіть, здається, музичних там реперів і...
Давайте і в провладних колах те саме.
А кого з останніх таких, кого він вбачав серед провладних?
А він вже всіх прибрав. У нього режим в нього абсолютно стабільний. Ну, нема там того, хто може серйоз... становити серйозну загрозу. Просто не існує.